На Чернігівщині програма розвитку ООН дала старт проекту «Латвія для Чернігова. Відновлення соціальної інфраструктури». Ця балтійська країна з початку повномасштабної війни допомагає Україні і, зокрема, Чернігівщині, а зараз виділяє два мільйони євро на нагальні потреби Чернігова та області. Гроші підуть на відновлення п'яти освітніх і медичних об'єктів. Відповідні домовленості досягнуті на зустрічі у Чернігові.
Uh, one of the steps uh, which uh, uh, puts forward our cooperation with uh, Chernihiv Oblast and with U N D P, and we are happy to contribute uh, our, <clears throat> our resources to the restoration, renovation of public infrastructure uh, in uh, Chernihiv Oblast, Chernihiv City, uh, and we are happy to do that.
Наш внесок свідчить про непохитну відданість підтримці українського народу та допомозі з відновленням критичної інфраструктури. Об'єднаними зусиллями ПРООН, Латвійської Республіки і органів місцевого самоврядування цей проект обіцяє відіграти провідну роль у відбудові та активізації регіону.
It's a real pleasure for U N D P to be partnering with Latvia in support of the Chernihiv population and people in addressing a key critical need today, which are social services.
Завдяки внеску Латвії ми можемо оперативно вирішувати критичні потреби Чернігівщини. Разом ми подбаємо про те, щоб місцеві громади відновили доступ до життєво важливих послуг, що сприятиме відновленню соціальної інфраструктури та зміцненню стійкості регіону.
The investment we are all putting together under the leadership of Mister Charles here present is an important step forward.
Я хочу подякувати пану послу Ілварсу Кляві за те, що він з першого дня повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю був на контакті і один з перших приїхав на Чернігівщину, і Латвія одна з перших підставила своє плече нашій області. І хочу подякувати Кристофорису за те, що ПРООН активно допомагає відновлювати Чернігівщину сьогодні.
За оцінками міжнародних організацій, десять відсотків інфраструктури Чернігівщини пошкоджено або знищено під час ворожого вторгнення, загалом близько трьохсот об'єктів. Серед них обласна дитяча лікарня. Частково її вже відновили, однак потребує ремонту харчоблок. Є потреба в оновленні старого обладнання і ремонті даху.
Наші повара дуже гарно працюють і дуже смачно годують, але будівля ця має вік більше п'ятдесяти років.
О, да.
Да. І капітального ремонту в ній не було.
Mm-hmm.
І, відповідно, і обладнання теж. Тому е, під час, е, да, якщо говорити, що саме іще було додаткове, то пошкоджена була покрівля.
Дитячий садок на Подусівці зазнав серйозних пошкоджень ворожими обстрілами. На його відкриття очікують і діти, і батьки мікрорайону. Латвія готова профінансувати значний обсяг робіт з відновлення і модернізації садочку. Мова йде про заміну всіх комунікацій, оновлення харчоблоку, пральні, ремонт групових кімнат, утеплення фасаду.
На початку війни наш садочок відвідувало сто сімдесят чотири дитини, і зараз є великий попит на відвідування садочка. Батьки щоденно телефонують, чекають, але ви знаєте, що в садочку дуже великі руйнування і за кошти місцевого бюджету неможливо. І тут дуже велика вдячність, емоції переповнюють нашим партнерам, побратимам за те, що вони хочуть реалізувати цей великий проєкт для того, щоб дитячий сміх зазвучав в нашому садочку Ну, в найближчим часом.
Роботи з відновлення соціальної інфраструктури за проектом Латвії мають стартувати вже наприкінці цього або ж на початку наступного року. Наразі затверджується проектно-кошторисна документація.